Адам Міцкевич народився на хуторі Заосся біля Новогрудка чи в Новогрудку в Білорусі, в сім'ї коморника міського, адвоката та збіднілого білоруського шляхтича Миколи Міцкевича. Мати поета походила з сім'ї вихрещених євреїв-франківців. У тисяча вісімсот п'ятнадцятому році зарахований казеннокоштним студентом Віленського університету. У тисяча вісімсот двадцять другому і тисяча вісімсот двадцять третьому роках за допомогою близьких друзів Міцкевич у Вільно видає два невеликих томи поезії. У жовтні тисяча вісімсот двадцять третього року за організацію та участь у підпільних товариствах був заарештований і після тривалого слідства висланий у віддалені губернії Польщі. Згодом у листопаді тисяча вісімсот двадцять четвертого року прибув до Петербурга,
Что это?
звідки потрапив у Одесу, де працював вчителем у Рішельєвському ліцеї. В Україні він перебував понад дев'ять місяців, постійно цікавлячись суспільним і культурним життям, фольклором та історією. Тут було написано більшість його сонетів, в тому числі кримських, балада «Воєвода» і «Дозор». У тисяча вісімсот двадцять п'ятому році при переїзді на роботу в Москву у Харкові познайомився з відомим письменником Петром Гулаком-Артемовським, внаслідок чого вийшла балада «Пані Твардовська» українською мовою. У Москві Адам Міцкевич посів посаду чиновника канцелярії генерал-губернатора. Восени тисяча вісімсот двадцять шостого року поет познайомився з членами журналу «Московський телеграф», поетами і письменниками. Найяскравішим було знайомство з видатним російським поетом Олександром Пушкіним. Після переїзду Міцкевича у квітні тисяча вісімсот двадцять восьмого року до Петербурга вони з Пушкіним стають найкращими друзями. Ходять на літературні вечори, діляться враженнями про прочитані твори. Міцкевич перекладає вірші Пушкіна польською мовою. У журналах і альманахах в періоді тисяча вісімсот двадцять шостого — тисяча вісімсот тридцятого роках друкувалися твори Міцкевича: балади, сонети, Фарис, Конрад Валенрод, Дзяди.
За поему «Конрад Валенрод» Міцкевича знову починають переслідувати. Він врятувався виїздом за кордон у травні тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. У тисяча вісімсот сороковому — тисяча вісімсот сорок другому році читає курс слов'янської літератури в Коледж де Франс у Парижі. Там була видана поема «Пан Тадеуш» тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Останні роки життя Адам Міцкевич провів у великій скруті. Тільки у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році йому удалося знайти роботу бібліотекаря книгозбірні «Арсенал» в Парижі. У тисяча вісімсот двадцять другому році був виданий перший том творів поета. Патріотичний сюжет балади «Світязь» про подвиг народу, що загинув, але не піддався ворогові, перегукується із сюжетом поеми «Гражина», у якій описана героїчна боротьба литовського народу проти хрестоносців. В основу сюжету поеми «Гражина» покладений реальний епізод з історії Литви початку п'ятнадцятого століття. Організації, до якої належав Міцкевич, викрили царські шпигуни та їхні польські посіпаки. Філоматів і близьких до них філаретів у тисяча вісімсот двадцять третьому році заарештували, запроторили до в'язниці, а восени тисяча вісімсот двадцять четвертого року засудили до різного ступеня покарань. Міцкевича не вислали до Сибіру, не спровадили до війська. Йому було наказано вирушити до Петербурга. Перший віршований збірник Міцкевича «Поезія», том перший тисяча вісімсот двадцять другого року, став маніфестом романтичного напрямку в польській літературі. До другого тому поезій тисяча вісімсот двадцять третього року увійшла романтична поема «Гражина», що поклала початок жанру польської поетичної повісті. Написана на сюжеті з історії Литви, вона утвердила подвиг і самодержавство героїчної особистості. До другого тому поезії Міцкевича також були включені друга і четверта частини драматичної поеми «Дзяди». Перша частина поеми залишилась незавершеною, третя частина з'явилася через десять років і мала самостійний характер. У квітні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року померла його дружина, залишивши сиротами трьох дітей. У вересні тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в часі Кримської війни, поховавши дружину та залишивши неповнолітніх дітей, виїхав до Константинополя організовувати польські підрозділи. Польський легіон, а також складений з євреїв Єврейський легіон для боротьби з царською Росією. Раптово двадцять шостого листопада помер у помешканні Михайла Чайковського під час епідемії холери. Схоже, що через цю хворобу, хоча теж з'явилися здогадки, що міг бути отруєним миш'яком, підкупленим російськими дипломатами кухарем, або померти через інсульт.
Був похований в тимчасовій могилі у Стамбулі, у будинку на вулиці Татлі Бадем Сокак, номер двадцять три, де мешкав. У пам'ять сотої річниці з дня його смерті відкритий музей. Перпендикулярно цій вулиці проходить вулиця, названа на його честь. Згодом його тіло у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році перевезли до Парижа та поховали на цвинтарі у Монмартрі. А в червні тисяча вісімсот дев'яностого року перепоховали у Вавельських підземеллях у Кракові. При ексгумації праху відбувся прощальний мітинг тогочасної польської еміграції в Парижі, на якому виступив від імені поляків з Литви Антоній Богданович, в майбутньому чоловік всесвітньо відомої художниці, народженої та вихованої у Златополі Анни Білінської.